Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Частину ми починаємо з оперативної ситуації. На Сумщині російський дрон атакував рейсовий мікроавтобус сполученням Шостка-Суми. Є загиблий та тринадцятеро поранених, серед них діти. Це сталося напередодні у селі Постольне, коли автобус повертався до обласного центру. У мережі шириться відео перехоплення з камери ворожого дрона, де видно, як безпілотник наздоганяє пасажирську маршрутку та прицільно влучає в неї. Внаслідок вибуху бус спалахнув і згодом вигорів вщент. Пасажирам вдалося вибратися з автобуса, втім шістдесятидев'ятирічний чоловік, який зазнав тяжких травм, помер у кареті швидкої. У тяжкому стані також поранена п'ятнадцятирічна дівчина, вона в реанімації, ушпиталена ще одна дитина, восьмирічний хлопчик, він у задовільному стані.
Ну і з нами зараз Олег Григоров, керівник Сумської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Да, слава Україні.
Героям слава! Хотіла вас відразу по ситуації з автобусом і уточнити, тому що ну, зараз, як ми знаємо, правоохоронці уточнюють, чому автобус їхав цим маршрутом. Наскільки нам відомо, рух цим маршрутом не був дозволений, а на кадрах ми бачили, що автобус ще й такий яскравий, пофарбований в яскравий жовтий колір. Що ви можете сказати про цю ситуацію? Чи дійсно є заборонені маршрути, по яким автобуси не мають їздити?
Е, да, я хочу сказати, що дійсно, як ви зазначили, близько півп'ятої було завдано цього удару по е, цивільному маршрутному автобусу. Наразі, за нашим зверненням обласної військової адміністрації розпочато відповідне кримінальне провадження, оскільки згідно затверджених маршрутів руху ще в травні місяці після чергових ворожих ударів вони були змінені з урахуванням дотримання заходів безпеки. Тому наразі триває досудове розслідування для з'ясування всіх обставин і, в першу чергу, для унеможливлення подальших цих дій, проведення відповідних профілактичних заходів серед перевізників, зокрема.
Росіяни обстрілювали також житлові будинки. Яка там ситуація з потерпілими? І загалом ситуація в вашому регіоні, чи проводиться, чи рекомендована людям евакуація? Як ви даєте цьому раду?
Да, хочу поінформувати, що наразі за минулу добу ми відслідковували понад сто ворожих ударів по території Сумської області. Ударам підвергалися тридцять п'ять населених пунктів, здебільшого це Шосткинська громада і Сумський район відповідно. Ми маємо інформацію про шістнадцять постраждалих. Хочу зазначити, що повітряна тривога в області за минулу добу тривала двадцять чотири години, тобто майже цілодобово.
Було завдано удару ударним Б П Л А «Шахед» по багатоповерхівці в місті Суми, пошкоджено дах, внаслідок чого постраждала одна жінка сорок чотири роки, має гострий стрес на відповідну ударну акубаротравму. З приводу евакуації. Наразі в території Сумської області евакуація оголошена в двохсот тринадцяти населених пунктах, це вісімнадцять прифронтових громад. Наразі евакуйовано п'ятдесят вісім тисяч загалом з початку евакуації. З початку місяця, з першого жовтня, евакуйовано двісті тридцять людей. Ситуація залишається складною, в той же час контрольованою. Кількість ворожих ударів я назвав. Вони здебільшого стосуються цивільної інфраструктури. Як ви бачите, ворог нищить цивільне населення, завдаючи прицільних ударів по маршрутним транспортним засобам.
Пане Олеже, для тих, хто залишається в Сумах, питання, яке, мабуть, цікавить найбільше, це чи є шанс, що от опалювальний сезон розпочнеться, ну так, як і в інших регіонах. Ми просто додамо, що зараз він офіційно ніде не розпочатий, але от з листопада, коли будуть похолодання.
Я хочу зазначити, що наразі в області, як і в інших областях, розгорнутий відповідний штаб з ліквідації наслідків надзвичайних подій. Він працює двадцять чотири на сім, цілодобово для реагування на всі події, які відбуваються. Проходження опалювального сезону, незважаючи на ворожі обстріли, заплановано за штатним розкладом, за умови стандартного розвитку ситуації. В той же час передбачаються деякі і навіть складні сценарії розвитку подій. Но наразі можу сказати, що проходження опалювального сезону планується розпочати за відповідним графіком. Більш того, можу сказати, що завдячуючи підтримки уряду, наших міжнародних партнерів, ми проводили і проводимо, і вже провели певну роботу щодо збільшення наших резервів генераторами, когенераційними установками, блочно-модульними котельнями. І ця робота триває, оскільки ми чітко розуміємо ті ризики, перед якими зараз і місто Суми, і вся Сумська область зокрема.
Пане Олеже, розпочато опалювальний сезон за відповідним графіком. Це за яким? Коли в місті розпочнеться і в області опалювальний сезон?
Я хочу сказати, що наразі за рішенням ТЕБ Т Н С опалювальний сезон розпочат в закладах позашкільної освіти, в закладах освіти, де відбувається офлайн навчання, в закладах охорони здоров'я. І ми плануємо з двадцять сьомого жовтня розпочинати опалювальний сезон. Тобто сьогодні.
Дякуємо вам. Дякую вам, пане Олеже. Олег Григоров, керівник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.